Харків, Київ, Суми та навіть Мінськ. Артисти з чотирьох міст з'їхалися до Дніпра. Відкрили третій фестиваль вуличного мистецтва 17 лютого семеро учасників. Это возможность для артистів, которые летом востребованы, а зимой, к сожалению, востребованы, дать возможность проявить себя, найти клиентов, найти партнерів, найти заказчиков. А у нас порядка порядка 15 участников. Но вони в разные уикенди разные, потому що нужно один отработать в и, наприклад, два в Дніпропетровске, либо наоборот. Это конкурсная программа. Ма то, що нужно кто то всі чотири отрабатывать. Оцінюватимуть роботу вуличних артистів чотири члени журі. Це дніпровські актори та режисери, зокрема народний артист України, Іван Шепелів. Критерії наступні Оригінальність образу, цілісність образу, костюми, реквізити, сценическое баянь, взаємодія зрителями. І естественно є ще такой момент, як реакція зрителей, тому що ми можемо в душе думати, що ми не такі класные. І так все зрозуміло робимо, а зритель нас не нівесприймає. Цього року на фестивалі нововведення учасники змагатимуться у двох номінаціях статичний і динамічний жанр. Представники першого з них так звані живі статуї. Їхні обличчя повністю загримовані у колір костюму. Такий мейкап займає близько години. Наряди шають самостійно. Найважче в такій професії стояти нерухомо. Втім, артисти кажуть цікавість та усмішки перехожих того варті. Образ вікінга, синікова воїна воїнство в то ж дуже милий і добрий. Ну, пираты очень суровые и жестокие, наверное, поэтому. Ну, конечно, я не настолько суровый, потому что я здоровый с детьми, играю вместе с ними. Хотелось образ попробовать именно такого персонажа. Представляю образ леди в белом. Изначально думали сделать ангела, но ангела как бы банально. А потом На ділі платья і так красиво получилось. Динамічний жанр представлятимуть міми та фокусники ілюзіоністи. З енергійним номером приїхав і Олександр на фестивалі. Він уже втретє. Тепер образі зухвалого рокера. Перший год я участвовав ні конкурсної програми. Просто получил колосальний заряд емоцій. І саме важне відкриття я почав работать з маленькими дітьми. Второй год я принимал участие в конкурсне програмі, но не, не пройшов. А в этом году надеюсь, даже что-то получить сьогодні. Я буду делать магію. Это будут трюки с з картами, веревками, з монетками. У кожній номінації визначать по три призери: винагорода за перше місце 25 тисяч гривень, за друге 10, за третє 5. Підбуватимуть підсумки 12 березня. Оцінити майстерність артистів можуть і відвідувачі фестивалю. Вчора вечора му а сьогодні. От прийшли наші племянники. Да, подростающе покоління. Ми договорились з ними, що прийом посмотрети впечатление деткам очень нравится. Мы специально пришли, потому что прочитали, чтобы жанлеры мимы. Живые, потому что они дышат. Кто больше всего понравился? Тетя. Тетя, а почему тетя? Она красивая.